Я прям по глазам вижу, что он плакать собирается.
Я за тобою теж. Володя, тобі я взагалі буду письма писати і плакати кожного вечора. Подушку.
У мене була дуже довга відпустка на 10 місяців. Я списався і потім знову, типу, знову повернувся. Повирішував там сімейні проблеми, там у мами операції були, у дружини були проблеми зі здоров'ям. Порозрулював, потусувався, трохи відпочив, зробив ремонт на дачі.
Випадки, що потрапили підсилити ну, так скажемо, кількість працівників. Я думаю,
Уйди, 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 уйди.
То у мене щось із ландшафтом не задалося <laughs> після списання з роботою. І це. Там, оказується, треба працювати багато, щоб такі гроші заробляти. І тушонку ніхто не привозить прям додому. Я повернувся, наче як почав працювати. Ну, все рівно і обсяги не ті вже далеко, вже людям не дуже хочеться там якесь дерево за 200 тисяч посадити. Ну, тобто трошки міняються пріоритети. Не було з ким працювати. Тобто ті хлопці, які в мене працювали до війни, вони, ну, майже всі воюють. А ті, кого я шукав, ті почали. Ну, коротше, кого я брав до себе на роботу, там починалися історії, там, ой, там я не можу сьогодні приїхати, бо там блокпост стоїть з ТЦКшниками. Мене це прям дуже бісило. Да.